Просто подивися навкруги, і життя прийдеться тобі до снаги.
А ви знали, що щодня всім покупцям роздають ось такі приколюхи, і в сьогоднішньому відео ми будемо її куштувати?
Не бери до голови проблеми, неважливі теми, так багато драми, сумно донестями.
Поїхали! Зараз розпакую, тут такий бантик.
Що робити з почуттями?
Оп.
Та це точно вже коли-небудь було з усіма нами.
Коротше, я пішла за ножницями.
Мачо старий час, що взагалі робиться, сум тобі не до лиця.
О!
Знаю, що ти правильно, важко, коли все навколо носить маски, замість правди чуєш казки, ти чекаєш на підтримку, шукаєш підказки, хочеться знайти хоч крапельку добра і ласки.
Ось так вона виглядає. АСМРчик. Пахне дуже смачно, мені аж їсти захотілось.
Просто подивися навкруги, і життя прийдеться тобі до снаги.
Тут намальований ось такий чудик.
Не бери до голови всі дрібні проблеми, неважливі теми, так багато драми, сумно донестями.
Прикольно. Ммм.
Що робити з почуттями? Та це точно вже коли-небудь було з усіма нами.
Воно таке смачне, ну знаєте, на смак як безе і печенько таке.
Іноді все так заплутано, ніби туманом вкутано.
Респект. М.
Іноді все так складно у житті, та пам'ятай, що складне це лише забуте непросте, а нове добре забуте старе.
А тут таке безе, зроблений оцей малюнок, а тут звичайне печенько. Але смачненьке.
Тільки ти, лише ти можеш все змінити, свої мрії всі здійснити, найвищі гори звернути, вершини досягнути і весь світ з ніг на голову перевернути.
М. Це дуже смачно. Ну, мені сподобалось. Печенечко було просто бомбезне, і якщо ви покупець щодня, то вам обов'язково дадуть таке безплатно.
Просто подивися навкруги, і життя прийдеться тобі до снаги.
Всім bye-bye!